Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас я вітаю з Воскресінням Христовим і з Днем пам'яті святого апостола Фоми. Тому то два євангельських читання читалося, одне присвячено Фомі, інше недільне євангельське читання. Євангеліє, яке присвячено апостолу Фомі, про яке ми кажемо, Фома невіруючий. Це той відривок, який розповідає, що по Воскресінню, коли Господь в перший день явився учням, то Фоми апостола не було. Сам апостол Фома е, родом був з містечка на узбережжі Галілейського моря, близь е, Капернаума. І от він під час проповіді е, приєднався до Христа, став його учнем, і Господь його вибрав числа дванадцяти апостолів. Так от перший день, коли воскреслий Господь явився, то апостола Фоми не було. А потім, коли він почув від своїх собратів про явлення воскреслого Христа, він каже, якщо я свою руку не вложу в рану від списа, в ребра його, або пальця в рани від цвяхів, якими прибили Христа, руки і ноги, то я не повірю. І це він сказав для того, щоб, тому що бажав бачити воскреслого Христа. І сам переконатися в Його воскресінні. І от на наступну неділю, це восьмий день, виходить, Господь через закриті двері явився знову учням, коли вже був апостол Фома, і каже, мир вам, і позвав апостола Фому, і каже, от вложи свою руку в ребра мої, да, в ту рану від списа, да, пальці в рани від цвяхів. Тобто Господь відає все, і слова, і почуття, і думки людські, що є в серці, що є в розумі. Тому то от Господь відповідає на слова апостола Фоми, для того, щоб дійсно він переконався, що він є той Христос, який проповідав, який помер на хресті, але який воскрес. Апостол Фома бачить воскреслого Христа, але рани, які були нанесені на ньому, осталися. Тому що з цими ранами Господь вознесеться на небо для того, щоб там перед Отцем Небесним за нас з вами ходатайствувати, щоб ці його рани, тобто хресні страждання, були прощенням і наших гріхів. <clears throat> Тому то апостол Фома, да, переконався, що це той Христос, який проповідав. Саме Він, який помер, Він воскрес. І це для нас приклад того, що якщо якісь виникають питання по вірі чи по, чи по відношенню до церкви, ми не повинні від них тікати. Деякі каються там в своєму маловір'ї або думках таких проти віри.
То не надо, не потрібно від них тікати. Якщо якісь є питання, то їх треба задавати для себе і шукати відповідь, молясь до Бога, читаючи духовні книги, питаючи священника, ми повинні знаходити відповідь на всі свої питання. Тоді наша віра буде усвідомлена і сильною. Тобто ми будемо переконливі, тому що ми самі пізнали істину, ми, ми самі отримали відповіді на всі питання. Тоді ми можемо переконливо і іншим розповідати про нашу віру, тому що апостол Павло сказав, що всякий, який буде питати про нашу віру, ми повинні дати відповідь про своє уповання, про нашу віру. Тому то які питання не виникали у вас, не тікайте від них, тобто не заганяйте або просто не, просто не тікайте. Тому що, повторюю, вони у вас в думці виникли, або ви почули в суспільству теперішньому, тож багато проти церкви нашої, багато закидів. Ну, треба знайти відповіді. Для того, щоб для себе хоча б відповісти, чому я знаходжуся в цій церкві, сповідаю цю віру, для себе дати відповідь. Тоді і ми іншим зможемо дати відповіді. Тому то апостол Фома був невіруючим, а той, який шукає істину, дійсно він віднайшов, і те, що він питав Господа, Господь дав відповідь на всі його питання. Так що будемо молитися, щоб Господь давав і нам відповіді на всі наші питання, які будуть виникати. А сам апостол Фома проповідував в багатьох місцях, але він був відправлений Господом в Індію, і там він закінчив своє життя страдальческою смертю, але там він правителя одного регіону привів до віри. І багато століть там зберігалися християни апостола Фоми, коли потім перші прийшли інші вже місіонери, коли там Індію відкривали, то вони побачили тих перших християн, які були плодом проповіді апостола Фоми. <clears throat> А сьогоднішнє євангельське недільне читання розповідає про те чудо, яке Господь звершив. Господь воскресив юнака Наїнської вдови, тобто жінка мала таке одне дитя. Раз одне дитя, це означає, що чоловік рано помер. І раз вона вдовою осталася, значить більше вона не одружувалася, а раніше на сході рано одружувалися, да? Тобто вона жила таке життям свого сина, виховувала його, він каже, підріс, от тільки зараз, казалось, раз підріс, то, можливо, скоро одружиться, вона зможе вже насолодитись, там, бавити онуків і радіти, що життя продовжується, а тут син помер. Це дійсно велике горе було. І от Господь йде на зустріч цьому горю. Коли він вийшов, він, він до цього був в Капернаумі, це сьома глава від Євангеліста Луки, візьміть, почитайте її.
Там Господь звершив чудеса, і то останнє чудо, яке Господь звершив, виходячи з Капернаума, це Він зцілив слугу сотника, що сотник прийшов і сказав: мій слуга важко хворіє. Тільки я не достоїн, щоб ти до мене додому прийшов. Ти тільки скажи слово, і він зцілиться, тому що я начальник, воєначальник, кажу підлеглим слово, вони роблять. І ти скажеш, воно так і буде. Тобто він сповідав віру в нього як в Господа. І Господь сказав, що такої віри я не бачив у Ізраїлі. Як в цьому сотнику, який не єврей, да? В минулому язичник, можливо, вже прийняв юдаїзм, але, повторюю, не єврей, Господь укоряє, вказуючи на цього сотника віру своїх соплемінників. І він дійсно сказав: іди, здоровий твій слуга, і слуга зцілився в той момент. І після цього Господь виходить і йде в Наїн. Наїн – це місто, яке було поруч з Капернаумом. І Господь відає, що твориться, ж не випадкова зустріч, Господь свідомо йде. І коли він підходить до міста, то з воріт міста виходить похоронна процесія. І Господь, узнавши, що там, і до цього Господь це відав і знав, тому то він йшов туди. Як сказано, милосердова, да, милосердно пожалів ту вдову, зупинив похоронну процесію, торкнувся до того одра, де лежав той юнак, і сказав: встань йому, тобто воскресив, да, воскресив його і віддав матері. Отаке чудо Господь явив там, в околицях містечка Наїна. Господь пожалів ту жінку, бо що дійсно в неї відчай був і повна безвихідь, вона позбавилася єдиного спадкоємця. Да, і продовжуючи свого роду, то Господь воскресив, велика милість. І ми бачимо, Господь дійсно і милосердний. Але повинні розуміти це чудо, що це чудо Господь явив не просто так. Ну, Господь милосердний по відношенню до інших. Да, скільки людей помирає, скільки людей вони ходять спасеречно, всі ж отримують зцілення. І теж може виникне питання, ну, якщо Господь може воскресити, ну а чого і того, і того, того не воскресив, скільки там загиблих сьогодні в нас є. <clears throat> Ну, от на ці питання повинні теж дати відповідь. І почнемо давати. В даному випадку Господь виступає як Месія, як Син Божий. Ну, що Він так говорить тобі: встань. Як Бог Він говорить, не як пророк, який молиться до Бога, як Бог Він говорить і піднімає як Бог для того, щоб явити себе людям, що Він є Син Божий і обіцяний Месія, який приніс спасіння всім людям.
Тому що пророки часто вчиняли якісь дійства, і образом цього дійства вони людям хотіли відкрити якусь тайну духовну, щоб люди зрозуміли. Так і в даному випадку і Господь. От Господь вийшов з Капернаума в друге місто, Наїн. Святі отці беруть цей приклад як образ, який вказує наше спасіння. Ісус Христос – це є Син Божий, який з одного місця неба спустився до другого місця на землю цю. Образно, як з Капернаума в Наїн. А Господь, підходячи до Наїна, що побачив? Похоронну процесію, смерть. А Господь чому на землю прийшов? Тому що людина стала смертною. В раю вона була безсмертна, людина згрішила перед Богом, не покаялася, була вигнана і, виганяючи, Господь одів шкіряними ризами, це з цим смертним тілом. Ну то тут на землі смерть. Так що те, що Господь там в Наїні зустрів, це теж образ того, як Господь, да, прийшов на цю землю, де панує страждання і смерть. Прийшов для того, щоб позбавити людину від смерті. Господь торкається одра і юнака. Це образ, церковнослов'янське слово вочеловечення, боговтілення. Бог став людиною. Бог став людиною, прийняв на себе смертне людське тіло. І як торкається смертного тіла того юнака, так і Господь торкнувся смерти людського тіла, ставши людиною. Господь воскресає того юнака. Оце вказівка на те, що він є обіцяний Месія, який прийшов позбавити людину від смерті. <clears throat> Про юнака сказано, що, що, що він єдиноутробний, єдинородний син отої вдови. А про Христа що сказано? Що він теж єдинородний син, який Отця Небесного. Знову одне те ж саме слово, яке спільне. Господь що прийшов? Прийшовши в Наїн, він пожалів ту жінку в її біді. Жінка просила, кричала: Боже, воскреси мого сина. Ні. Ну, зрозуміло, що якщо Господь воскресив її сина, десь вона була достойна тої милості. Але разом з тим вона підкорилася тим обставинам земним і несла свого сина на кладовище, як ми можемо сказати. Але Господь просто пожалів і воскресив. Такий Отець Небесний послав Сина свого єдинородного сюди, на землю. Це проявляючи свою милість.
Ми з вами в церкві подивимося всі вінницькі храми, ну є люди. Але це там ну, десять відсотків чи п'ять відсотків всіх вінничан. А інші вінничани просять, щоб Господь воскресив їхні душі. Та ні. Але Господь прийшов на землю для того, щоб явити свою милість, по своїй просто любові до людини, явити свою милість для того, щоб всьому людству дати спасіння. А цей приклад конкретний, це якби показати, що Господь прийшов на землю, для того, щоб воскресити кожну людину. Але ми повинні розуміти, що перший світ Господь сотворив, що людина була безсмертна, і смерті взагалі в раю не було. Але людина втратила, не оцінила свого стану, царського достоинства, свого безсмертя і втратила. І вигнала тут на землю. Господь говорить, Господь в своїй проповіді, що горе тим людям, які живуть на землі, тому що бачив сатану, який спав на землю. От тут на землі є страждання, тут є смерть. Але якщо перше безсмертя Господь людині дав просто даром, сотворивши її безсмертною, і людина не оцінила і втратила, то тут на землі, де є зло, править дьявол, значить є зло, страждання і сама смерть. Та Господь прийшов на цю землю, щоб нас спасти, загладити наші гріхи, щоб ми як освячені і святі, святає святим, да? Перед причастям говорилось вам, могли назад вернутися в рай. Але Господь звершив це спасіння, загладив гріх Адама і Єви і гріхи кожної людини, яка вірить в нього. Але Господь не міняє життя на цій землі. Тепер ми повинні заслужити тут, на землі, де є неправда і зло, заслужити, щоб нас взяли туди на небо. Тому то Господь таки приніс на цю землю віру, яка може дарувати людині безсмертя, вічне уже. Але ми повинні прийняти, заслужити і цією дорогою, яка веде на небо, йти своїми ножками. Борась зі всякою неправдою і всяким гріхом, який є в нашій душі, і який є тут на землі, де зло поки панує, є на землі, являючи правду Божу, являючи добро і милість, як Господь заповідав. Отак ми повинні жити. Бо то Господь Не змінив, повторюю, буття цього світу. Воно зміниться, коли Господь вдруге прийде, і від вогню Він вже освятить цю землю і всіх людей, і поставить новий світ, нова земля, нове небо в чистоті і правді, і безсмерті, де не буде ніякого вже неправди, страждання і смерті. Правда і життя вічне буде панувати. А всяке зло дьявол з його слугами, як ангельськими бісами, так і слугами людськими, які прониклися злом, де дьявол для них став Богом. Вони будуть уже закриті на віки вічні в аду. І цей світ, який повстане новий, вже не будуть вони йому шкодити. Але це буде потім. А сьогодні є світ, який є. Тільки в цьому світі появилося то світло через Христа. Це я просто відповідаю на питання, чому є зараз смерть і хвороби всі інші. Бо світ, який є, такий є. Чудеса бувають. От там іконочка прикрасена. Луки Кримського чи Всецариця, хтось отримав різного роду чудеса. Але чудеса – це виключення із закону цього світу. Але Господь не поміняв закону цього світу. Він приніс тільки віру, якою людина може отримати життя, життя вічне. Але нею треба жити. За нею треба боротися, нею треба протистояти тому злу, яке на цій землі, для того, щоб зла на цій землі було менше. Якщо добрих людей буде більше, якщо добрі люди зможуть ствердити державний уклад життя інших людей через державний уклад, що по правді буде все, і Божі, і людські, ну всі будуть щасливі, всі будуть втішені, будуть відчувати, що Господь про них опікується, держава опікується, і навколо ті люди, люди, які бажають добра, куди б ти не пішов. Чи в школу, чи в лікарні, всі з посмішкою тебе зустрічають, відкритим серцем і готові для тебе все зробити, як для рідної дитини. Ми можемо зробити такий світ. Якщо ми будемо жити цією правдою, самі будемо жити, інших запалимо і можемо збудувати, що буде добре життя. Але можемо збудувати добре життя, але навколо все рівно буде, є ще то зло. Так що, повторюю, ми живемо в тому світі, де відбувається боротьба добра і зла. І ми повинні вибирати ту сторону світла для того, щоб жити по правді Божій і його життя привносити в свою душу, щоб в нас була дійсно віра, яка в нашій душі породжує і мир, і духовну радість, яка дає відповідь на всі питання, як Господь відповів апостолу Фомі. Так що у нас є питання, задаємо Богу, Він прийде і відповість. Захочемо щось випробувати, скаже, вложи і ти свою руку. І не будь невірним, невіруючим, а вірним, віруючим.
Так що ось це чудо, повторюю, це не тільки приватний випадок милості по відношенню до іншої людини, а це просто Господь явив себе, що Він прийшов для того, щоб всіх наділити життям вічним. Да? В основному там, уже на небі. А тут ми повинні заслужити у Бога, як та очевидна вдова заслужила двох сина і тут, але повторюю, тут ми повинні заслужити і милості Божої тут на землі для себе, а там життя вічне. Тому то от так він поступив, як пророк. Саме після цього чуда учні Іоанна Предтечі побігли до нього в темницю, він вже був ув'язнений Іродом, і розказали, що зробив Христос. Як там в Капернаумі явив зцілення, як воскресив того юнака наїнської вдови. І тоді Іоанн Предтеча своїх цих учнів, які йому розказали, запитуючи Іоанна Предтечу про Христа, каже, ну, підіть напряму його спитайте, чи є ти той обіцяний Месія? І Іоанн Предтеча це питання задає не за те, що він не знав чи сумнівався. Йому Духом Святим тоді було відкрито, що це є Агнець Божий, який бере гріх всього людства на себе, тому то він не хотів його хрестити, каже, я не достоїн торкнутися до ремінця твоїх сандалій на нозі. Тобто він бачив його як Бога, і для нього сумніву не було. А прочим очима він бачив і Духа Святого, який сходив, коли Господь хрестився. В нього сумніву не було. Це для людей він. Розуміючи, що наступає час, коли і він мученицьку смерть прийме за правду Божу від Ірода, то він хоче своїх учнів віддати уже Христу. Ну, що мені належало умалятися, да, відходити, зменшуватись, а йому належало рости. І Господь, коли учні прийшли, сказав, да, скажіть йому, да, що там хромі ходять, сліпі прозрівають. Розкажіть про ті чудеса, а ці чудеса свідчать про нього, що він є дійсно Син Божий, він є обіцяний Месія. Тому то так Господь сказав до учнів Іоанна Предтечі, і це чудо послужило для них, що вони увірили в нього, що він є дійсно Син Божий. І це євангельська розповідь. Так як ми повинні розуміти її, як ми от тепер поговорили, і для нас свідчить, що дійсно є Син Божий. І тому тою вірою, яку він приніс на землю, повинні жити. Для що? Для того, щоб і тепер отримати від нього милості, для себе якісь маленькі чи великі чудеса Божої милості. Від нього чути відповіді на всі свої питання, які ми сьогодні задаємо, не розуміючи, що відбувається навколо тепер в світі. Ну і для того, щоб в нього мати життя вічне. Так що я бажаю, щоб дійсно Господь був милостивий по відношенню до вас, давав відповідь на свої питання і послав благодать, яка буде силою і воскресіння. І тепер, щоб ви ставали новою людиною. Ну і тепер ця благодать вела вас в життя вічне. Спасибо.
Спасибо.